Привіт, друзі, з вами Бодько. Ми продовжуємо наш тур містами України. Сьогодні ми у славетному місті Івано-Франківськ.
Забираємо Тараса Прохаська. Ось він там має...
А, а ось і Тарас Прохасько.
По... Поми...
Тарасе, привіт!
По... Лука, привіт! Помашіть ручкою. Машіть рукою. Все.
Спускайтеся до нас.
Спускайся.
А от, так, ось дуже відома пішохідна вулиця Івано-Франківська. Дівчата, привіт. Люди гуляють, хороший день. Привіт, Тарас.
Привіт.
Привіт. Привіт.
Привіт.
Ну нарешті. Нарешті.
Нарешті ви мене заберете з цього.
Піш, пішли на сонечко, на сонечко.
Бабця моя була отоларинголог, е, одна ще тітка стоматолог, а е, той вуйко, який найбільше забашляв, е, звичайно, акушер-гінеколог. Там був е, насправді на кожному поверсі медичний кабінет, тому що всі вони були лікарі і мали практику. Ну, було запроєктовано, що от є квартира, а є збоку е, медичний кабінет.
Так, ти хотів кудись відвести нас.
Так, я хотів отут е, на цих сходах.
Пішли. А де?
Добрий день.
Ви щось будете? Прошу два по двісті е, хересу.
А як виглядає пля...
А я?
пляшка?
А хто за кермом?
А як пляшка виглядає? Коротке відео знімаємо про е, по, ні, позасценічне життя класика української літератури, і нам цікаво все.
Від'їзд.
Який, який херес п'є, де живе. По, по стаканюрі нам дайте. За гарну подорож.
Тарас, скажи, будь ласка, тобі взагалі подорожі подобаються?
Так, дуже. Дуже подобаються подорожі, але е, останнім часом їх стає все менше через мої всякі родинні обставини, і я е, вже почав е, їх е, дещо е, Сильніше сприймати. Тобто, коли вдається, то я просто як е, п'янію. Коли я е, в подорожі, то е, відпадають е, всілякі м, сумніви чи ще щось таке, для чого ми, що ми. Тобто, коли є, е, от, що треба пробути е, дорогу від до. Тобто, в мене такий е, просторово-часовий тоді е, полегшення. Бо я знаю, що життя осмислене, бо ми йдемо. Тур відрізняється тим, що це е, подорож, е, е, ну, якась, е, що це е, подорож у е, певному товаристві. Оце найважливіше. Тобто це є, е, як би сказати, е, філософськими термінами коекзистенція, співіснування.
Це твій син?
Так, це Лука.
Лука, привіт.
Лука дуже не любить е, фотографуватися.
Я тішуся, що сьогодні тут з нами. Вітайте радо Тарас Прохасько. Сьогодні ми маємо нагоду говорити про цю книжку, яка називається «Бо є так». Сьогодні перед, перед цією зустріччю я на сторінці події отримав таке повідомлення, що, шановні організатори заходу, будь ласка, виправте назву книжки, тому що назва е, книжки Тараса Прохаська є «Бо так є», а не «Бо є так».
Хоч тут живуть найдорожчі мені люди, я найбільше люблю Львів безлюдний, скажімо, недільний ранок. Це накопичення каміння на прекрасній земній поверхні дозволяє мені гратися у неможливу в інших місцях світу гру.
За те, що завітав. Бажаємо йому вдалої поїздки далі. Дякую вам, гарного дня.
У нас цікавий експеримент. Значить, я придбав сьогодні алкотестер. Ви запитаєте мене для чого. Я вам відповім. Я дуже люблю в житті дві речі. Це бути за кермом нашого прекрасного бусика і вино. Ось. І оскільки воно несумісно, то от я для безпеки купив алкотестер. Я перевірю себе, а потім е, попрошу, щоб Тарас теж дмухнув в алкотестер. Подивимось, що буде. Отож,
Zero. Zero.
по нулях все, сьогодні мені їхати.
По нуля.
Так, і Тараса пробуємо зробити те саме. Зараз подивимось, чи Тарасу можна за кермо. Будь ласка.
Ноль сорок п'ять.
Все.
Ні, за кермо ні.
Так, в Україні діє правило, що до нуль цілих дві десятих промілі можна. Сьогодні свято у прекрасному місті Хмельницький. Сьогодні завітав до нас, по-перше, президент Міжнародної літературної корпорації «Meridian Czernowitz» Святослав Померанцев. Це я. Да. Ну, ні, це по-друге. Да. А по-перше, Тарас Прохасько. Скажи, будь ласка, на початку вторгнення вівся сухий закон в Україні. Як ти собі давав раду з цим?
Добрий вечір. Страшенно глибоке і таке питання, як борхесівське, я би сказав, тому що з нього страшно багато розгалужується всяких історій, сюжетів і міркувань. І я вважаю, що ця, це обмеження було зроблене от так само, як колись, ну, колись придумали переводити годинники, наприклад. Тобто це є для того, щоб висадити на... Я говорю тепер без ніяких теорій змови, без ніяких звинувачень чи, чи якогось відчуття насильства з боку держави, але це є така акція, акт такий, який е, е, Який потрясає, який е, показує, що дійсно щось відбувається надзвичайно. Тому що е, ну, надзвичайна ситуація, а е, от всі собі далі п'ють. Тобто тяжко повірити в те, що ця ситуація надзвичайна.
Це ти любиш на вихідних, це ти любиш е, за обідом, а от це пізно ввечері. Які е, саме напої і м, чому?
Я так і не знайшов свого улюбленого напою. Тому що е, я зрозумів, що триматися одного улюбленого напою – це є догматизм. Це так само, як, ну, це, це є незважання на світ і на ситуацію, і незважання на те, що відбувається з тобою.
Тобто яка може бути кримінальна відповідальність за те, що ти споживаєш те, що в тебе, ну, на городі росте? Що ти взагалі про це думаєш?
Ну, я думаю, що це взагалі нонсенс, е, заборона е, марихуани. І е, я у перших своїх оповіданнях, які я найбільше ціную, там навіть е, ну, багато про це написано, і що мені дуже сподобалося, е, я відчув тоді, що література – це все ж таки є е, світ, який, е, чому я далі почав е, йти цією дорогою літератури, що це є світ, який не підпадає під цензуру і під осуд. Тобто осуд. Ти можеш створювати собі ці світи, історії, і вони не є, вони не є карними. У буфеті стоматологічного корпусу медичного інституту теж була кава для студентів і викладачів. Коли приїхав Антоній Міро з Іспанії, то художник видатний, ми з Ігорем повели його саме туди, бо на міську каву Міро запізнився. Художник потім казав, що це була його найкраща кава в житті. Ми увійшли у міську стоматологічну поліклініку, пройшли повз десятки спотворених болем і терпінням облич. За дверима кабінетів гули повільні бури, йшли попри плювальниці з кривавою ватою, через майстерні з гіпсовими зліпками і шліфувальними верстатами, через аудиторії, переходили сходами, пивницями і коридорами зі страшними стінгазетами. В буфеті дійсно була кава, зелена кава з плантацій громадянської війни в Нікарагуа. У Франківську вона коштувала щодня інакше, у межах двох копійок.
Очікують то, що хтось щось скаже таке, яке е, полічить, загоїть, підтримає. І от е, тому і сподіваються всі один від одного, е, як би знову сказати так, е, узагальнено доброго слова. Кожному воно, кожному потрібне своє слово, і кожен перебуває у е, пошуку і, а часом і в погоні за тим словом, яке е, припаде, власне, йому. Мені дуже важливо, щоб читач, який, тобто це моє очікування, який буде то читати, щоб він не брав щоразу словника, щоб він зрозумів, що коли є кілька абзаців е, якихось дивовижних, незрозумілих гуцульських слів, що їх е, автор не для того е, так щільно написав, щоб все було зрозуміло, щоб вони просто звучали самі по собі, бо в цьому є також якась певна музика.
Я хотіла би попросити тебе завершити цей вечір читанням тексту, який має назву «Подорож», бо це текст заключний.
Цілим? Цілим?
Ти можеш останній шматочок вибрати. Він з книжки «Боєта».
Літератор не має жодних обов'язків. Писати есе – перебувати в літературі. Написати есе – найдосконаліший спосіб мати. Я не хочу писати про Франківськ щось більше, ніж півгодинну екскурсію Франківськом для Йоанни. Скупатися в Бистриці, зайти в холод фари з латиноамериканської площі Шептицького, випити розливного спирту на дерев'яних сходах у нотаріуса. Я не наважуся виконати дрібний обов'язок, написавши про чорногорські фотографії, зроблені Мар'яною, про те, що Бодик буде вдячний за ще одну затишну проспану ніч, якби все для нього мало закінчитися вранці, про чудернацькі накази з неба, які отримав смертельно хворий тато.
Як вечір сьогодні взагалі? Ну, ця частина, яка вже відбулася.
Я дуже щаслива, що прийшла, не шкодую ні одної хвилини. Я обожнюю цю, цю людину.